Так, ще раз. Опція в камері, камера, камера, камера. Ова. Він показує те, що треба. Якщо я ось так покажу, зможете це заскрінити? Воно читабельно? Ну, це найближче. Так, добре, зараз фотографую. Якщо зум згорнути, я боюсь, що він може... Ну, добре. Зараз в Телеграм скину. Так, при згорнутому зумі мене чути, да? Чудово. Телеграм. Сфотографувати. Тут біля вікна хоча б трошки світла є. Так, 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 так. А в Телеграмі подивіться. Так, краще. А тепер скажіть, із тим, що ви писали, воно все збігається? Було все зрозуміло, що я кажу?
Те саме вийшло.
Записи у вас такі? Те саме. Чудово. Так. Далі. Зараз подивимось наступну умову задачі. Задача два. Щільність розподілу випадкового вектора дорівнює. Так, я зразу буду, мабуть, з нової сторінки писати. Задача номер два. Ну, те, що щільність там називається буквою П маленька, вас не повинно дивувати, бентежити від слова зовсім. P від X Y дорівнює вісім ікс ігрек помножити на один мінус х в квадраті, якщо х від нуля до одиниці, начебто нерівності строгі, але навіть якщо ви в записі щільності якусь нерівність пишете не таку, як вона є насправді, то від цього розподіл не змінюється. Звісно, краще умову писати так, як вона записана, але... Так, х від нуля до одиниці, y від нуля до одиниці. Ну, насправді, це ми точку з координатами ксі ета теж обираємо з квадрата нуль один. Ну, без його границь. Але зараз уже ми не маємо права сказати, що ми обираємо точку навмання. Тому що щільність нашого вектора ксі ета, якби ця точка обиралась навмання, вона повинна була б дорівнювати одиниці, коли x і y знаходяться в відповідних межах. Ну, чому саме одиниці? Ну, щоб повний інтеграл від щільності дав одиницю. Тобто ми точку обираємо начебто все ще з квадрата, але вже не навмання. І перше, знайти сумісну функцію розподілу маргінальній щільності. Так, я буду записувати, ми шукаємо f від x, y, знак питання. Також ми шукаємо f xi від x, f маленька щільність, і f маленьке ета від, ну, нехай буде y, знак питання. Так, о, і дуже важливо довести також, що ксі і ета незалежні. Довести, що незалежні. Перше. Коли в нас був розподіл одновимірний, ми дуже легко знаходили функцію розподілу через щільність. І щільність через функцію розподілу. Для е, багатовимірних розподілів, у нас зараз двовимірний розподіл, це ну, трошки-трошки складніше. Але, як не дивно, пошук функції розподілу все одно буде за визначенням. Знову ж таки, велику роль буде відігравати, щоб ми не писали зайвого, велику роль буде відігравати відразу, ну, чи ми зразу зможемо визначити носій розподілу. Ну, коли задана щільність, це найпростіше. В нас носій розподілу – це внутрішня частинка квадрату зі сторонами нуль один. Ну, зі сторонами один, той, який починається в точці нуль нуль. Це зрозуміло?
Так.
Добре. Так, ну у нас зараз перерва. Давайте тоді на п'ять хвилин перерву зробимо і після цього за цим же посиланням заходимо. Перерва.